Добрий день! У студії працює диктори Артем.
Та Аня.
В ефірі другий канал.
Пропоную вам познайомитися з анонсом передач на цей святковий день.
Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі вернісаж молодих художників.
Перша наша передача буде називатися «Привітання мамам, бабусям, дівчаткам».
Кожен з учнів також може привітати свою маму, бабусю, сестричку.
О одинадцятій двадцять десять до вашої уваги перегляд передачі «Бабусі, бабусі наші добрі друзі».
Розважальна передача, передача «Танцюють всі» розпочинається об одинадцятій годині двадцять хвилин.
Об, об одинадцять тридцять вас запрошує у гості «Сміха Панорама».
За даним другого класу школи номер сім сьогодні по області місту школи передбачає усмішки, сміх, веселий настрій, часом сильний сніг, без опадів.
На дорогах до школи без перешкод.
Наш другий клас бажає весняного настрою і веселого відпочинку.
На щиру розмову зібрались ми з вами. Розмову сьогодні присвятимо мамам, а також бабусям, сестричкам, дівчатам. Усіх вас з жіночим вітаємо святом.
На мамине свято земля оживає, і сонце в небі так ясно сіяє, і небо таке голубе. На мамине свято верба розцвітає, і пролісок в лісі матусю вітає.
І вас, наші рідні, кохані матусі, і вас, наші ніжні, ласкаві бабусі, і святом жіночим вітаємо вас, прийміть найщиріші вітання від нас.
Бажаємо, бажаємо вам радості, щастя і любові. Бажаємо, щоб ви були завжди здорові. Кохані матусі, рідні бабулі, хай довгі літа накує вам зозуля.
Ось підсніжник не розквітлий виріс між беріз. Я його матусі рідній із дібров приніс. І мене із ним так ніжно мама обняла, що розквітнув мій підсніжник від її тепла.
Ой, моя матусю, ти вродлива гожа, я на тебе хочу бути дуже схожа, щоб була, як ти, я завжди і усюди, щоб мене любили й поважали люди.
Ще в колисці немовля, слово мама промовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мама, мама, гарне слово, тільки скажи, все готово. Мама, кашки, кашка є, мама, чаю вже налє, мама, спадки вже роздути, і у ліжку, і укрити. Мама, ніжку зав'яжи, мама, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажи, все готово.
Я не мала мам на світі, мами добрі, мами світлі, та єдина наймиліша, скажу вам, рідна матінка моя.
Підняли мене з колиски ніжні руки мами, берегли від горя лиха днями і ночами, вчили на землі стояти і ходити вчили, а коли бувало важко, додавали сили. Працьовиті та невтомні, ласкою зігріті, руки мамині для мене найдорожчі в світі.
Я прокидаюся рано і зранку хоч не встаю, тільки спросоння бачу матусю свою. Мати досвітня пташинка, з досвідку вічно смікне. Мати то сонечко рідне, сонечко ясне земне. Слово її заповітне живить і гріє мене.
Мама добра, люба, мила, як іще тебе назвати? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчити. Ляжу спати, будеш книжку, все боїшся розбудити. Захворію хоч легенько, цілу ніч не будеш спати, тож дозволь тебе, рідненька, за це поцілувати. Підстрижу я олівці, щоб виднілось чітко, і на чистому листі намалюю квітку, не залишу на столі. Завтра встану нишком і малюнок покладу мамі біля ліжка. Квітка синя, мов жива, мамочці на свято, буде в маминих очах радості багато.
Ти у мене найрід... наймиліша, ти найрідніша, найгарніша, ти у мене най-най-най, ненечко моя. Серцем Бога я благаю, щоб здоров'я дав тобі, сили, щоб мене ростити, добрих людей тобі у дорозі, хай щастя зупиниться у нас на порозі.
Матусю рідненька, бабусю любенька, прийміть поздоровлення щирі в цей день. Найкраща у світі турботлива ненька, спасибі за світ колискових пісень, спасибі тобі за любов і науку, пробач за причинені болі й жалі. Цілуєм твої ми натруджені руки, вклоняємось, рідна, тобі до землі.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики у рядок один, розпушились котики, вже й не до сну, виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може комусь котики ви сказали мяу, може комусь котики ви сказали мур. Ну признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем, пахнуть, пахнуть котики свіжим деревцем, пахнуть, пахнуть котики світлом і добром, пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може комусь котики ви сказали мяу, може комусь котики Ви сказали мур. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Мяу! Мур! Мяу! Котики, котики, хто вас так назвав? Може, комусь котики, ви сказали мяу. Може, комусь котики, ви сказали мур. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Мяу!
Серця зичим, щоб завжди гарними були. Щоб вас кохали наші тата і дарували квіти вам. Е, Немає, бо у всьому світі жінок чарівніших за мам.
Спасибі вам і за роботу, за руки ваші і турботу, за те, що вдома повсякчас ви так піклуєтесь про нас. Спасибі вам, говорим знов, за ласку вашу і любов. І вся наша дітвора вам зичить щастя та добра.
Пропонуємо вашій увазі сценку, яка називається «Пиріг із сюрпризом».
Діти, скоро буде свято, залишилося два дні.
Треба маму здивувати.
Доручіть сюрприз мені, я спечу пиріг святковий.
Як тоді на Новий рік?
Торт у вигляді підкови?
Так тоді пекла пиріг наша мама.
Ну та й що? Батько вам тоді на що? Ми спечем пиріг не гірше, ще смачніший буде й більший.
А ти знаєш, як робити?
Треба тісто замісити.
А що треба в тісто класти? Ну, напевно, цукор, масло.
Борошно, мабуть, згодиться.
Так, потрібна ще й кориця.
Яйця треба і ваніль.
І, здається, соду і сіль.
Ще й ізюму треба трішки.
Не забудьте про горішки.
За роботу, дітлахи, ось вам чисті фартухи.
Мамо, ми тобі на свято торт спекли. Це ми самі, я, Сергій, Сашко і тато.
Це дарунок наш тобі.
Ой, спасибі, мої любі.
Принеси, Сергійку, ніж, доню, дай велике блюдо.
Мамо, ну давай же ріж.
Щось не ріжеться, не знаю. Тут, здається, щось стерчить.
Та це ж мій ключ, а я шукаю, а він капосний мовчить.
Тут іще якась начинка. Ой, та це ж мій олівець.
Ну й роззява ти, Маринко.
Тут ще й синій гребінець.
Може, там іще щось є?
Є, ось маєш.
Це моє.
І нарешті папірець.
Я пропав. Це все. Кінець. Це, мабуть, щоденник мій. Ну і роззява ти, Сергій.
Дякую, молодці.
Нарисую маме, я ей подарю на листке альбомном всю любовь свою. Небо голубое в белых облаках, папочку, что носит маму на руках. И, и себя с букетом маминых цветов. Поздравлять я маму каждый день готов.
На щеках у мамочки две волшебных ямочки. И когда она смеется, смех такой лучистый льется. Мама, солнышко мое, я под солнышек ее. Хорошо счастливым быть, мамочку свою любить.
Наши дети так упрямы, это каждый знает сам. Говорят им часто мамы, но они не слышат маму. Танюша под вечер с прогулки пришла и куклу спросила.
Как дела? Опять ты залезла под стол, непоседа, опять просидела весь день без обеда. С этими дочками просто беда, скоро ты будешь как спичка худа. Иди-ка обедать, вертушку, сегодня к обеду ватрушка.
Танюшина мама с работы пришла и Таня спросила.
Как, дочка, дела? Опять заигралась, наверное, в саду. Опять ухитрилась забыть про еду. Кричал, обедать кричала бабуля не раз, а ты отвечала сейчас да сейчас. С этими дочками просто беда. Скоро ты будешь как спичка худа. Иди-ка обедать, вертушка. Сегодня к обеду ватрушка.
Тут бабушка, мамина мама пришла и маму спросила.
Как, дочка, дела? Наверное, в больнице за целые сутки опять для еды не нашлось ни минутки. Я вечером съела свой бутерброд. Нельзя же весь день сидеть без обеда. Уж доктором стала все непоседа. С этими дочками просто беда. Скоро ты будешь как спичка худа. Иди-ка обедать, вертушка. Сегодня к обеду ватрушка.
Тут бабушка и мама в столовой сидят, и мамы на дочек глядят. Что с дочками сделать упрямыми?
Ох, как мне просто быть мамой!
Вітаю мою бабусю зі святом і зичимо щастя, здоров'я вам.
Дорогу? Я сказати вам.
Ось послухайте, малята, розкажіть всій дітворі, мене дикі каченята поселились у дворі. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, поселились у
Ка-ка-ка, ка-ка-ка, поселились у дворі. Походжають так бадьоро, як господарі села. Наша качка їх учора із ставочка привела. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, із ставочка привела. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, із ставочка привела. Я підслухав, як індики говорили залюбки, не такі вони вже дикі, каченята малюки. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, каченята малюки. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, каченята малюки. Ось послухайте, малята, розкажіть всій дітворі, в мене дикі каченята поселились у дворі. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, поселились у дворі. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, поселились у дворі.
Если мамы долго нет, то обед невкусный. Если мамы рядом нет, холодно в квартире. Если мамы близко нет, плохо в целом мире.
Если мама далеко, очень детям нелегко. Я скажу вам прямо, берегите маму.
То не утки крякают, не лягушки квакают. Это с миленьким вдвоем дружно семечки грызем. Семечки, семечки, в мешке принес их Сенечка. Нынче ночка коротка, съели только полмешка. Вот и солнышко встает, я грызу, и он грызет. Подоить пора козу, он грызет, и я грызу. Семечки, семечки, зачем теряю времечко? От такого жениха в сердце только шелуха. Наши парни молодцы, дарят милым леденцы. Я ж несчастная одна, лускать семечки должна. Семечки, семечки, мету с крылечка веничка. Вижу
Сеня из ворот снова семечки несет. А недавно Сеня мне сделал предложение.
Приходи, хозяйка, в дом, мы на пару погрызем.
Семечки, семечки, а я сказала, Сенечка, лучше буду век одна, но без мужа грызуна. Щоб цвіли матусі, як весняний цвіт, щоб прожили в мирі ще багато літ. І вас, і нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Щастя бажаєм вічно молодість, до сторіччя з дітьми, внуками прожить. І вас, і нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Надо снять фильм. Великий фильм. О чем же он будет? Точно, о школе. Фильм будет называться «Опять двойка».
Кадр один, дубль э, один.
Один.
Мама, я получил двойку.
Отец, наш сын получил двойку.
Как двойку? Где, где мой ремень?
Стоп, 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 стоп. Здесь что-то не так. Надо что-то повеселее.
Кадр первый, дубль второй.
Мама, я получил двойку.
Отец, наш сын получил двойку.
Как наш сын получил двойку?
Где мой ремень? Стоп, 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 стоп. Здесь что-то не так. Надо что-то поспортивнее.
Кадр первый, дубль третий.
Мама!
Мама, я получил двойку.
Отец!
Отец, наш сын получил двойку.
Как?
Как наш сын получил двойку? Где мой ремень?
Стоп!
Стоп, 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 стоп. Здесь что-то не так. Надо что-то потрагические.
Потрагически. Так, кадр первый, дубль четвертый.
Кадр первый, дубль четвертый.
Два, два, два. Яна
Мама, я получил двойку. Отец, наш сын получил двойку. Как?
Наш сын получил двойку. Где мой валидол? Стоп, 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 стоп. Здесь что-то не так.
Ой.
Бажаємо вам радості, щастя і любові. Бажаємо, щоб завжди були ви здорові.
Ми любимо за все,
За строгість.
за строгість, за ласку.
Хай буде життя ваше,
Хай буде життя ваше світлим, як казка.
щоб настрій вам.
Щоб настрій завжди був веселий, хороший, щоб в кожній кишені водилися гроші.
Зі святом весни, краси і любові, всього у житті нехай буде доволі.
Ми дякуємо вам за увагу. Давайте подякуємо нашим дітям за їхній виступ.